Вітаю, друзі! Є те, що мають знати батьки про виховання дітей. Перше. Позначайте свої кордони. Це і справді складно, тому що ви любите свою дитину і хочете для неї найкращого, але має бути межа. Іноді для дитини важливо все зробити, зрозуміти та досягнути самій. Друге. Поганий настрій – це норма. Дуже важливо дозволяти дитині перебувати у будь-якому настрої і виражати свої емоції та почуття. І ви, батьки, маєте бути поруч і приймати її різною, такою, як вона є. Пам'ятайте, що ви дзеркало для своєї дитини. Вона вибирає ваші моделі поведінки та реакції на події. Від того, як ви розбудите свою дитину, залежить її психологічний стан на весь день. Радійте успіхам дитини, не дратуйтесь у моменти її тимчасових невдач. Терпляче, з цікавістю слухайте оповідання дитини про її життя. Дитина повинна відчувати, що ви її любите. Створіть в сім'ї атмосферу любові та поваги. Всім миру та добра. Щиро ваша Щипська Леся.